Дидактична гра "Протилежності". Дітки, подивіться на картинку. Ми з вами бачимо хлопчика та дівчинку. Хлопчик знаходиться низько, а дівчинка так, високо, молодці. Дівчинка буде купляти апельсини, а хлопчик їх буде що робити? Хлопчик буде продавати. Дівчинка тинці добра, а хлопчик який? Хлопчик злий. Пакунок у дівчинки легкий, а у хлопчика? У хлопчика важкий. Вгорі ми з вами бачимо, що хлопчик і дівчинка стоять близько. А внизу хлопчик і дівчинка стоять далеко. З лівої сторони у нас море бурхливе, а з правої спокійне. Кіт сидить на столі, а песик, а песик під столом. З лівої сторони різнокольоровий м'ячик великий, а з правої сторони сірий м'ячик який? Маленький. Кубик льоду у нас холодний, а вогонь який? Гарячий. Хлопчик брудний, а дівчинка чиста. З лівої сторони двері закриті, а з правої відкриті. З лівої сторони ми бачимо, як хлопчик зайшов, а з правої сторони що він зробив? Так, він вийшов. З лівої сторони хлопчик впав, а з правої сторони він вже що зробив? Так, він піднявся. Молодці.